Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх вісім. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
Україну, постраждали прифронтові регіони Харківщина, Одещина, Кривий Ріг, а також шахеди прилетіли і в Вінницю. От яка ситуація там, ми зараз будемо спілкуватися з Наталією Заболотною, першою заступницею начальника Вінницької обласної військової адміністрації. На Вінницю летіло, за попередніми даними, двадцять вісім безпілотників. Пані Наталія, вітаємо вас в ефірі. Отже, що ви можете розповісти про цю атаку? Раніше ви показували повідомлення і показували, були на об'єкті, куди було влучання шахеду, і була загальна інформація про те, що летіло їх двадцять вісім. Розкажіть трошки детальніше про цю атаку, наскільки вона відрізнялася від попередніх атак на Вінницю, і коли взагалі росіяни до цього востаннє атакували Вінницю?
Сьогодні справді одна із важких ночей для Вінниччини. двадцять вісім Б П Л А здійснював ворожу атаку на Вінницьку область. В нас є кілька влучань в об'єкти цивільної промислової інфраструктури. Станом на зараз на усіх об'єктах пожежа локалізована. На жаль, ми маємо восьмеро постраждалих осіб, п'ять з них з опіковими, з опіками, решта травмовані. Зараз їм надається медична допомога, двоє постраждалих в тяжкому стані, решта середньої ступені тяжкості. Також по області ми маємо ще пошкоджені житлові будинки. Один будинок зазнав значних руйнувань, решта пошкоджено покрівля, вибиті вікна. Станом на зараз на усіх місцях працюють відповідальні служби. Хочу сказати, що Вінниччина, як і решта регіонів України, знаходиться під постійними ворожими атаками, але, на жаль, на сьогодні і влучання є у нас.
Пані Наталія, наскільки вінничани мають можливість і мають звички ходити в укриття?
На жаль, інколи ми забуваємо про власну безпеку і відповідальність, але, на щастя, навіть аналізуючи сьогодні, сьогоднішню подію, працівники підприємств під час тривоги знаходились в укритті, це були нічні зміни, і тому завдяки цьому ми маємо таку невелику кількість постраждалих, тому що п'ятеро – це на підприємстві, а троє – це сторонні перехожі, які були в цей час повз, знаходились біля влучання, і тому вони зазнали ушкоджень. Тому якраз і користуючись нагодою, хочу ще раз нагадати і вінничанам, і усім українцям про те, що ми маємо дбати про свою безпеку. Це укриття дозволяє врятувати життя, і ми сьогодні це вкотре переконалися.
Пані Наталія, дуже вам дякуємо за інформацію. Наталя Заболотна, перша заступниця голови Вінницької обласної <clears throat> військової адміністрації, була з нами на
Новини від Т С Н. Щойно минула дев'ята ранку, і це час, коли Україна хвилиною мовчання вшановує пам'ять всіх жертв російської агресії. Щодня маємо зупинитися, щоб згадати тих, хто загинув за свободу і незалежність. У нас на один плюс один ми теж завжди дотримуємося цієї традиції. Також в нашому ефірі говоримо постійно про тих, хто зник безвісти і перебуває в російському полоні. А сьогодні біля нашого каналу замайорить прапор надії. Зараз його піднімуть в прямому ефірі, і кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна вже готова розповісти, що ж він символізує. Отже, Наталю, доброго ранку, тобі слово.
Доброго ранку. Ну, вже понад три роки обов'язковим стало те, що о дев'ятій годині ми зупиняємося, але зараз з травня цього року з'явилася ще й нова ініціатива, коли піднімають прапор надії. Я от його хочу показати. Чорна смуга, вона символізує всі ті випробування, страхи, катування, які доводиться проходити нашим у полоні. І біла смуга – це те, що має давати надію на на звільнення усіх людей, яких ми чекаємо. Зараз він підніметься і над нашим офісом. Такі вже є на всіх вокзалах, тому що цей прапор, він був піднятий як згадка про кожного залізничника, який є в полоні. Такі прапори є над трасами, над Львівською обласною був, до речі, піднятий в Запоріжжі, і сьогодні буде піднятий у нас в офісі. Мені буде з цим допомагати Степан. А, Степан, бери вже мотузку. Повільно піднімати, а я поки розкажу. Давай разом. Оп, смикай. А прапор має висіти ще прапору України і має, може бути тільки тоді, коли остання людина повернеться з полону, коли знайдений останній а, зниклий безвісти. І давай разом. Трошечки нижче державного прапора. Я думаю, достатньо. Брали з собою на обмін. Звісно, ми розуміємо, що Допоможе прапор повернути наших, звісно, що ні. Але це ще й підтримка для родин зниклих безвісти, для родин тих, хто чекають з полону, для тих, хто сподівається. Саме цей прапор має допомогти їм зрозуміти, що вони не самотні, що є люди, які їх підтримують. Ми також чекаємо з полону друзів, чекаємо з полону своїх колег, сподіваємося на те, що вони повернуться. І звісно, що в нас є таке сподівання, що колись цей прапор ми зможемо спустити, тому що всі повернулися додому. Ми розуміємо, що це може бути ще дуже багато часу, але тим а, прапор наразі над Офісом плюс один. Чекаємо наших і сподіваємося в Україні.
Героям слава, дякую тобі і віримо теж в те, що ти кажеш. Кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна про прапор надії, про пам'ять і про віру в те, що українці, які перебувають в полоні, обов'язково повернуться до своїх найрідніших. Російським окупантам вдалося просунутися біля Амбарного на Харківщині, а також в кількох населених пунктах Донеччини, біля Удачного, в Толстому та поблизу Федорівки. Про це повідомляють аналітики Діпстейту. Загалом, за підрахунками нашого Генштабу, упродовж минулої доби на фронті сталося сто сімдесят одне бойове зіткнення. Третину від загальної кількості штурмів ворог проводив саме на Покровському напрямку, в районах населених пунктів Миколаївка, Шевченко, Молодецьке, Горіхове, Удачне та інших. Майже три десятки спроб прорвати оборонні рубежі Збройних сил України росіяни намагались на Новопавлівському та Лиманському відтинках, а також окупанти били авіацію по районах населених пунктів Харківської, Запорізької, Херсонської областей, застосовували по позиціях наших воїнів і населених пунктах ракетні удари, а ще випустили близько чотирьох тисяч дронів «Камікадзе». Безперервні штурми одні групи знищують, а інші сунуть. Ніякого жалю до своїх окупанти не відчувають. На Соледарському напрямку супротивник посилює атаки, намагаючись хоч десь протиснутись. До роботи стають і гармаші, і наші дронники. Якщо раніше дуелі в полях були здебільшого між артилерією, то тепер в повітрі між безпілотниками. Допомогти бійцям тридцятої окремої механізованої бригади можна, долучившись до збору на дрони. ку ар-код буде в сюжеті. Ну а репортаж з Донеччини від кореспондента Т С Н Руслана Ярмолюка.
Поки гармату готують до стрільби, бійці наводяться по свіжим координатам наших аеророзвідників, які виявили ціль під Соледаром.
Вони пробують, там попробували, не вийшло, то йдуть на інший напрямок просто. Але групами пересуваються там по три, по чотири чоловіка, бувають по шість, по дев'ять чоловік.
Ворога багато, він суне з кількох напрямків і пішки у негоду, і на мотоциклах по сухому. Противника підганяють терміни і загороджувальні загони.
Сказати, що вони там жаліють свій особовий склад чи бережуть, ну ні. Там в більшості випадків ми бачимо, коли їхні передові групи гинуть, за ними просто йдуть нахрапом, так само там інші групи, це може бути там від одної і більше. Тобі ж, якщо в них стоїть задача якась, вони цю задачу вже тягнуть просто по максимуму.
Аби виявити противника і не підпустити близько до наших укріплень, у повітрі чатують наші пташки. На кону життя піхоти, тому у небі наші екіпажі цілодобово.
Ми виявляємо на дальніх рубежах політ їхніх еф пі ві-дронів, крил, це те, що аналогове. Ну і проводимо відповідні заходи. Чи його багато? Ну так, його багато.
Поки на крилі проводять розвідку, шукають цілі по посадках і розбитих селах, інші екіпажі дронарів нищать піхоту скидами чи еф пі ві.
Зараз дронів бояться більше, ніж снайперів. Я говорив про те, що противник кидає своїх товаришів і тікає від дрона, і кидають надовго, кидають просто на дорогах, потім їх не забирають, вони гниють, їх обходять, прямо натоптані тропи навколо цього трупа, обходять, об'їжджають, родичам не повертають.
На Соледарському напрямі противник постійно проводить ротацію особового складу, а так стає більше і в бій йдуть вже навчені до боротьби з нашими дронами ворожі солдати.
Кількість спроб штурмувати збільшилась по всій лінії відповідальності нашої бригади. Тобто ми їх кожного дня і ночі намагаємося виловити. Дуже часто ми тратимо декілька діб для того, щоб знайти їх, куди вони заскочили, якщо це...
Наша гаубиця відпрацьовує за координатами посадку, в якій накопичується ворог. Гармату швидко знову маскують, бо у відповідь летять їхні дрони і снаряди.
Через засилля дронів доводиться дуже часто сходити з дороги і ховатися в кущах, адже над тобою щось летить і не знаєш ти, наш це дрон чи не наш. Особливо тут, біля безпосередньої лінії бойового зіткнення, де дрони працюють двадцять чотири години на добу.
Дрони нині заважають як нашій, так і ворожій логістиці. Якщо раніше у полях тривали дуелі артилерії, то тепер безпілотників.
Це вже війна дронів. І їм, і нам вже важко з логістикою. І вони, і ми переключаємось на наземні роботизовані комплекси. Дрони будуть воювати проти дронів, пілоти потихеньку будуть відживати, штучний інтелект потихеньку буде заміняти нас.
Це війна майбутнього, яку бачимо власними очима. І хоча дрони поволі витісняють солдата з полю бою, він наразі незамінний, а значить, наші хлопці на фронті потребують постійного поповнення як технікою, так і новими людьми. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один Марафон, Єдині новини з Соледарського напряму.
Майже дві сотні ударних безпілотників збили повітряні сили України цієї ночі. Ще сто сорок п'ять дронів-імітаторів локаційно втрачені. Загалом у ніч на шістнадцяте липня росіяни випустили по території України чотири сотні шахедів. Вони летіли з різних напрямків – Шаталово, Брянська, Курська, Міллерово, Приморсько-Ахтарська, а також одну балістичну ракету «Іскандер-М» противник запускав із території тимчасово окупованого Криму. А в основному ворог цілився по Кривому Рогу, Харкову та Вінниці. Влучання однієї ракети та майже шести десятків Б П Л А зафіксовано у дванадцяти локаціях, повідомили у повітряних силах Зе Ес У. Ну а тепер про наслідки нічних російських атак. У Харкові троє потерпілих, понад півтора десятки ударів росіяни завдали по Київському району міста, а по Кривому Рогу на Дніпропетровщині вдарили ракетою майже трьома десятками шахедів, понівечили промисловий об'єкт. Відомо про потерпілого підлітка, в нього тяжке поранення живота. В місті були перебої зі світлом, зараз живлення відновили. Атакував ворог цієї ночі й Черкащину поблизу Умані. В селах пошкоджено з десяток будинків, ферму, лінії електропередач, зайнялися поля пшениці. Пожежа спалахнула і внаслідок обстрілу Ізмаїла, це вже Одещина, там уражено інфраструктурний об'єкт, а в Вінниці ворожі влучання відразу на кількох ділянках. Там восьмеро поранених. На одній із локацій рятувальники гасили велику пожежу, є прильоти і в області. Цілями окупантів стали житлові будинки, минулося, на щастя, без потерпілих.
Є кілька влучань в об'єкти цивільної інфраструктури у місті Вінниці. Наразі рятувальники працюють над локалізацією пожежі. Також усі відповідальні служби на місці.
вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії так і не ухвалили. Міністри закордонних справ Є С на зустрічі у Брюсселі поки не змогли домовитись щодо нових обмежень. Про це повідомляє журналіст Радіо Свобода Рікард Йозвяк. Противниками ухвали виявилися дві країни – це Словаччина і Мальта. Там хочуть гарантії компенсації можливої шкоди в разі цілковитої заборони постачання російського газу до Є С. Словацького прем'єра зняти вето просив навіть особисто чеський колега Петр Фіала, однак там відкинули ці заклики, пояснили це захистом національних інтересів. На Мальті, як пише видання «Політико», побоюються, що стеля цін на енергоресурси Кремля може вдарити по танкерному флоту країни. За новою пропозицією Брюссель планував зменшити вартість російської нафти від шістдесяти до сорока п'яти доларів за барель, заборонити роботу газопроводів «Північний потік один і два», накласти обмеження на російські банки та військові технології. Попередньо відомо, що обговорення санкційного пакета на рівні послів країн Є С продовжать вже сьогодні. Головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас покладала великі сподівання на позитивне рішення щодо ухвали, а також прокоментувала останні заяви президента С Ш А Дональда Трампа.
Ми справді вітаємо новину зі Сполучених Штатів про те, що вони нададуть Україні озброєння, щоб вона могла захищатися. Звичайно, ми також сподіваємося досягти політичної домовленості щодо вісімнадцятого пакету санкцій. Ми дуже-дуже близькі. Сподіваюся, це станеться сьогодні. Ми працюємо над обмеженням ціни на нафту. Це питання живе, тож, сподіваюся, ми досягнемо домовленості. Як я вже говорила, навіть якщо американці не підтримують це, але інші країни джі сім підтримують, ми все одно просуватимемося вперед.
Нова омбудсманка. Кабмін призначив уповноваженою із захисту державної мови Олену Івановську. Докторка філологічних наук, професорка, викладачка Київського національного університету імені Тараса Шевченка Олена Івановська є авторкою близько сотні наукових праць, навчальних посібників та публікацій, присвячених захисту української мови. Івановська замінила на посаді мовного омбудсмана Тараса Кременя, п'ятирічна каденція якого завершилася восьмого липня.